У мережі спалахнув новий скандал. Народний депутат, голова підкомітету з питань безпеки у кіберпросторі Олександр Федієнко оприлюднив відео з виставки і назвав заводу у Тернополі, де виробляють засоби радіоелектронної боротьби. Про це написала журналістка Юлія Кирієнко. У дописі вона натякає, що нещодавний обстріл міста є наслідком опублікованого нардепом відео. Сам Федієнко на це відреагував так. У коментарі ел бе ю ей він заявив, що це була публічна виставка десь на початку літа у Києві. І окрім його коментаря, в мережі й так було багато інформації про неї. До того ж були проведені відкриті тендери.
Максимально приділю увагу все ж таки тим е, компаніям, е, тим стендам, які виклада-, викладають, які виставили все ж таки е, рішення щодо радіоелектронної боротьби. Дякую. десять тисяч гривень. Вони здешевшили. Так, це ми на Тернопільський радіозавод «Оріон» знаходимось. Оце саме надійна, до речі, зв'язкова техніка. Тапік. Кажуть, коштує десять тисяч, тому кому цікаво, то в Тернополі їх виробляють.
Двоє постраждалих на ранок у Херсоні. Російські окупанти обстріляли корабельний район міста. Внаслідок ворожої атаки постраждала сімнадцятирічна дівчинка. В неї мінно-вибухова травма, контузія і гостра реакція на стрес. Повідомили в міській військовій адміністрації. Вночі ворог вгатив по Дніпровському району міста, там поранено чоловіка. У нього мінно-вибухова та закрита черепно-мозкова травми і контузія. Постраждалому надали необхідну медичну допомогу. Під ворожим вогнем перебувала і Дніпропетровщина. Внаслідок російських обстрілів троє поранених, усіх ушпиталили. Чоловік у важкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували Павлоград та Богданівську громади. Там виникла пожежа, понівечена інфраструктура. Синельниківщину обстріляли кабами і дронами. Зайнялася ферма, загинули свійські тварини. Пошкодження адмінбудівля та лінія електропередачі. Бив ворог і по Нікопольщині. Через обстріл райцентру понівечений приватний будинок. Уночі окупанти запустили по Україні сто тридцять шість ударних безпілотників з Курська, Орла, Міллерова, Брянська, Шаталова, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. З них сили оборони збили сто шість безпілотників. Зафіксовані влучання двадцяти дев'яти ударних дронів на шістнадцяти локаціях на півночі, півдні та сході нашої країни. Понад тридцять відсотків мережі мобільного оператора «Київстар» залишилися без живлення, заявив гендиректор компанії Олександр Комаров. За його словами, частина мережі працює на акумуляторах і генераторах, втім близько чотирьох відсотків базових станцій наразі знеструмлені і не функціонують. У компанії зазначають, фіксований інтернет підготовлений до тривалих блекаутів, дев'яносто дев'ять відсотків мережі можуть працювати автономно до дванадцяти годин.
Водночас лише п'ятнадцять-двадцять відсотків абонентів під'єднали свої роутери до резервного живлення, а в період відключень створює додаткове навантаження на мобільну мережу та погіршує якість зв'язку, вказано у повідомленні. Використання заморожених активів може змусити Путіна все ж почати переговори. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Берлін продовжує з партнерами шукати шляхи використання конфіскованих державних активів Російської Федерації для фінансування позик Україні. Мерц зазначив, питання інтенсивно обговорюється в Європейській Раді. Ця тема знову буде на порядку денному на наступному засіданні вже у грудні. Він особисто обговорює це майже з усіма главами держав та урядів Європейського Союзу.
Ми вважаємо, що повинні це зробити, але ще потрібно декого переконати. Я завжди казав, що розумію застереження та занепокоєння бельгійського уряду. Ми намагаємося вирішити ці проблеми. Ми також намагаємося надати спільні гарантії, щоб ці активи могли бути реально використані. Ми не хочемо їх конфіскувати. Ми хочемо використовувати їх як заставу для кредиту. І цей кредит міг би забезпечити Україну достатньою кількістю матеріалів та зброї на тривалий час.
Норвегія надає Україні ще близько сорока п'яти мільйонів доларів на гуманітарну допомогу. Це додатково до дванадцяти мільйонів доларів на продовольчу безпеку. Пріоритетні напрямки – це захист і гуманітарна допомога людям на передовій, підтримка евакуації та допомога українцям, які стали внутрішньо переміщеними особами. Фінансування з Норвегії також використовуватимуть для надання підтримки людям, які втратили свої домівки через російські атаки. Загалом, з дві тисячі двадцять другого року Норвегія надала Україні фінансову підтримку на понад шістсот мільйонів доларів. Німеччина підтвердила підготовку до передачі Україні ракет дальнього радіусу дії. Про це повідомляє видання «Анадолу Адженсі». На прес-конференції в Берліні канцлер Фрідріх Мерц повідомив, що кілька місяців тривають технічні консультації з Києвом і процеси вже перебувають на завершальній стадії. Проте конкретика щодо кількості та термінів поставок не розкривається. За словами канцлера, це пов'язано з обраною тактикою, покликаною ускладнити Росії оцінку реальних можливостей України. Мерц заявив, що Росія навмисно б'є по цивільній енергетичній інфраструктурі України напередодні зими і охарактеризував дії Москви як терористичну війну проти цивільного населення. Тому Німеччина має намір посилювати українську систему П П О. Донька президента ПАР вербувала африканців для війни проти України. Про це пише Блумберг. Так, у липні до Росії поїхали вісімнадцять людей.
Дудузіле Зума переконала їх, що вони проходитимуть навчання на охоронців для партії її батька. Вони підписали контракти російською мовою, а згодом їх відправили на фронт в Україні. Родичі завербованих втратили з ними контакти у серпні. Нинішній президент ПАР Рамафоса наказав провести розслідування. Варто зазначити, що раніше Дудузіле активно підтримувала Росію у соцмережах і критикувала Рамафосу. А її батько Джейкоб Зума неодноразово зустрічався з кремлівським диктатором Путіним. Російські активісти напали на польського посла у Санкт-Петербурзі. Дипломат прибув до російського міста на зустріч з місцевими поляками. Про це повідомляють польські медіа. За їхніми даними, представника Польщі оточила агресивна група, коли він йшов на польське богослужіння. В руках розгніваного натовпу були плакати з антипольськими й антиукраїнськими гаслами. Спочатку були словесні образи, але потім войовничо налаштовані люди хотіли перейти до дій. Завадила охорона. Посла атакували за те, що Варшава допомагає Києву. Варшава вже висловила рішучий протест Москві. На Донеччині викрили інформаторку Головного управління розвідки ворога. Жінка наводила надважкі керовані авіабомби, артобстріли та ударні дрони росіян по місту Лиман на Харківщині. Як з'ясувало слідство, фігурантка працювала продавчиною та випитувала потрібну інформацію у місцевих. Також вона пішки обходила прифронтову громаду, намагалася виявити та позначити на Google-картах геолокації запасних командних пунктів та укріпрайонів українських захисників. Зібрані відомство, відомості жінка надсилала зв'язковому. Це її приятель. Він виїхав до Р Ф та працює на російську спецслужбу. Зловмисниці загрожує до восьми років тюрми. У Чехії зіткнулись два пасажирські потяги. сорок людей постраждали, п'ятеро з них отримали серйозні травми, їх ушпиталили. Про це повідомляють місцеві медіа. Експрес зіткнувся з регіональним потягом. Пасажирів обох поїздів евакуювали. Нині тривають слідчі дії, причини аварії з'ясовують.